Знаєте, шановні, що я подумав? Що ми з вами працюємо не гірше, аніж якийсь благодійний фонд. Ми з вами зібрали мільйон гривень на дальнобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А зараз наш збір на мисливця за дронами. Це спеціалізований такий спеціальний літак з екіпажем, який просто е, за відповідними координатами і наведеннями зустрічає або наздоганяє російські дрони, а, і знищує їх, розстрілює їх. Ну, отака технологія, яку зараз варто підтримати заради е, збереження української інфраструктури, заради збереження е, наших з вами домівок. Чим краще ми відпрацьовуватимемо е, ці заходи протиповітряної оборони і збиття всього цього літаючого лайна, яке росіяни надсилають в Україну, запускають по Україні, тим безпечнішою буде, по-перше, ситуація, і тим, тим буде краще для, для нас, для всіх. Ну, от всі ці охмадити, удари по Охматдиту, по дитячим центрам ми з вами бачили. Та, там ворог застосовував крилаті ракети, зрозуміло. Ну, але повірте мені, зараз спеціалісти думають і про те, як збивати ті ж самі крилаті ракети, використовуючи авіаційну техніку. А реквізити в описі до цього відео, шановні. А наші колеги з N G L Media провели таке дослідження журналістське і створили такий портрет людини, яка за ґрат іде на фронт. Та? Тому що, ну от розслідування так і називається «Люди за ґрат, в'язні виправних колоній масово йдуть в Збройні Сили України». Хто вони і яка у них мотивація? І про це ми зараз будемо з вами говорити. На зв'язку з нами Максим Піхо, журналіст. Пане Максиме, радий вітати вас в ефірі.
Вітаю, також радий вас бачити.
Дякую, дякую, навзаєм. Якщо дозволите, я зацитую витяг з вашого розслідування. сорокадев'ятирічний харків'янин В'ячеслав Синявський відсидів у в'язниці майже половину свого життя, близько двадцяти трьох років. Його неодноразово судили за крадіжки, хуліганство, розбій, бандитизм, зберігання наркотиків і навіть втечу з-під варти. У липні дві тисячі двадцять другого року він знову потрапив за ґрати на чотири роки за грабіж. В'ячеслав Синявський став одним із майже чотирьох тисяч засуджених, які скористались правом на умовно дострокове звільнення в обмін на добровільну мобілізацію у бойові частини Збройних сил України. Ну, пане Максиме, питання непросте, безсумнівно. А від наших командирів ми з вами часто чуємо, що армія – це не в'язниця. А водночас, що вам відомо, як, що говорять командири підрозділів, коли отримують таких бійців та з такою історією?
З того, що я бачив, особисто мені не вдалося поспілкуватись, бо ну, це доволі табуйована тема, бо я намагався поспілкуватись з бригадами, яких набирають, і мені не вдалося. Але з того, що я бачив, то здебільшого вони наголошують на тому, що це доволі мотивовані люди. Ну, бо в першу чергу вони йдуть, знаючи, на що вони йдуть, ну, вони йдуть в армію. В них є можливість не йти, але вони цілком цього бажають. Тому щодо їх мотивації, можливо, і питань жодних не, не може бути. Тобто, в першу чергу, це мотивовані люди. Більшість каже навіть, що вони більш мотивовані, ніж мобілізовані звичайні цивільні. Тобто це також треба розуміти, що в першу чергу ну, мотивація – це, певно, одне з найважливіших елементів для служби в З С У. Ось. І <clears throat> з того, що я подивився, ну, я дивився багато з ними інтерв'ю, то в цілому їх сприймають, ну, як цілком звичайних людей, тобто їх якось не розмежовують. Це звичайний мобілізований, який, якого ти береш до себе на службу, ну, але це цілком звичайна людина, тобто до, до них ніяк особливо не ставляться.
А скажіть, щодо мотивації, ну, найголовніше це, в принципі, вийти на свободу, хоч і на війну, але на свободу, я так розумію.
Так, звісно, вони всі отримують, е, е, якби після того, як їх суд звільняє, це вже по факту вільна людина. Єдина її умова – це контракт до кінця воєнного стану. Але, вона, як я розумію, на, на службі вони ніяк не обмежуються, тобто вони мають виконувати свої завдання, але вони так само, як і звичайні мобілізовані, можуть піти в магазин, якщо, ну, якщо, як я розумію, будуть десь в місті. Чи, чи якщо в них буде можливість туди сходити, вони можуть це спокійно зробити, бо їх жодним чином не обмежують. Тобто це, це повністю вільна людина, але з контрактом до кінця воєнного стану.
А яка процедура мобілізації в'язнів зараз? Як це відбувається?
Насправді вона не є дуже складною. Ну, в першу чергу, ув'язнений має подати бажання, тобто він має виявити бажання, іноді вони навіть не одразу підписують оцю заяву, що вони хочуть долучитись до З С У і просять їх умовно достроково звільнити для цього. Тобто вони просто виявляють бажання, після чого до них е- цих людей збирають певну кількість, а потім вже в установу виконання покарань у в'язницю запрошують рекрутерів, тобто кажуть, ну, умовно кажучи, в нас там є бажаючі, приїжджайте, хочете залучити їх до себе в бригаду, то приїжджайте, агітуйте. І вже після цієї агітації вони проходять певний відбір, ну, тобто, умовно кажучи, приїжджають рекрутери з бригад, вони проводять з ними співбесіди з кожним окремо, і вони ознайомлюються з їх особовою справою. Якщо вони їм підходять, то вони далі е, дають, ну, тобто вони дають згоду на їх мобілізацію. Після чого людина, якщо вона вже визначила, що вона остаточно хоче піти служити, вона складає заяву, подає її в установу виконання покарань до адміністрації. Адміністрація вже, якщо також адміністрація дає дозвіл, вона е, передає її до суду. Але дуже важливо, щоб вони пройшли також В Л К. Тобто вони, коли командир дав згоду, вони проходять В Л К, е, і адміністрація передає їх заяву. Якщо є, умовно кажучи, щоб людина звільнилась, йому треба отримати е, так від командира військової частини, від адміністрації, від В Л К і від суду. Все.
Ну, я думаю, моя думка, з В Л К проблем не буде. Щось у мене таке відчуття. А скажіть, а, а існують якісь обмеження щодо тяжкості вчинених злочинів, так, стосовно тих людей, які можуть бути мобілізовані?
Ну, <laughs> звісно, існують. Не можуть, ми, я про це, зокрема, зазначав в статті, не можуть бути мобілізовані особи, засуджені за вбивство більше, ніж двох людей, або за посягання на життя правоохоронця, або за вбивство правоохоронця. Не можуть бути мобілізовані гвалтівники, або люди, які будь-які злочини сексуального характеру вчинили. Також не можуть бути засуджені особи, які там в стані алкогольного сп'яніння збили декілька людей, ну, бо це вони так само підпадають від категорію збили більш, вбили більше, ніж одну особу. Не можуть бути мобілізовані засуджені за тероризм, за державну зраду. А також, якщо не помиляюсь, не можуть бути засуджені е, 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 міністри, заступники міністрів в незалежності від їх злочину. Тобто там є така ремарка, що е, ті особи, які визначаються в триста шістдесят дев'ятій статті Кримінального кодексу України, там є підпункт третій, це, зокрема, міністри, заступники міністрів, депутати тощо. Тобто їх також в незалежності від їх злочину, як я розумію, не можуть мобілізувати.
А що значить обмеження не більше вбивство, не більше двох, двох людей? Та? Тобто вбивство однієї людини не вважається системним, та? Чи як це розуміти?
Ну, скажу так, мене це також здивувало, тобто, але не мож, тобто право на мобілізацію мають особи, які вбили, ну, як би це некоректно не було казати, а які сидять, відбувають покарання за вбивство однієї людини. Якщо воно не було з якимось обтяжуючими обставинами, тобто це не жорстоке вбивство або поєднане з гвалтуванням, або не вбивство кількох. Тобто, якщо ти, ну, якщо, умовно кажучи, ви вбили одну людину і ви відбуваєте покарання у в'язниці, ви маєте право на оце звільнення. Ну, звісно, якщо вам дадуть на це дозвіл, тобто якщо командир згодиться вас до себе прийняти.
А, тобто тут добровільна історія з прийняттям, та? Тобто командир може від, відмовитись.
Е, да, да, е, звісно, я забув зазначити, е, якщо е, ув'язненого не хоче брати якийсь певний командир, то він чекає далі, коли може хтось інший згодиться. Або він може далі податися в суд, але суд йому відмовить, бо ну, він скаже, командир не хоче вас до себе брати. Ну, він, тобто е, командир не зобов'язаний брати того, кому, кого йому пропонують. Він може вільний, він вільно брати кого хоче.
А слухайте, а от вбивство, воно теж якось там ділиться на категорії. Ну, бувають же ненавмисні вбивства, наприклад, дорожньо-транспортна пригода. А бувають навмисні вбивства, коли людина свідомо на це йшла. Це якось диференціює, чи, в принципі, все визначається ось цим терміном «вбив не більше однієї людини»?
Це визначається цим терміном «вбив не більше однієї людини». А, ну, якщо, я, я казав, єдине це, якщо це поєднано, ну, якщо це з особливою жорстокістю вбивство або вбивство представника правоохоронного органу. В іншому випадку, тобто, нема таких. Зокрема, в мене в статті зазначено, що, ну, загалом звільнено людей, які вчинили, які відбували покарання за умисне вбивство за статтю сто п'ятнадцяту Кримінального кодексу. Це тридцять дев'ять осіб.
тридцять дев'ять осіб. А що, що вам відомо принагідно?
Так.
А хто придумав такі норми? Та? Це ж, ну, хтось цей норматив розробив, кого можна мобілізувати, кого не можна мобілізувати. Це Міністерство юстиції чи, чи це хтось інший?
Якщо не помиляюсь, це був представник комітету з нацбезпеки в Верховній Раді. Чесно, не можу на це точно відповідь дати. Але вони разом, якщо не з Міністерством юстиції, розробляли ті категорії в'язнів, які вони, зокрема, можуть мобілізувати.
А який потенціал відомо? Ну, тобто така мобілізація зараз триває?
Так, так. В нас є статистика по тижнях з моменту того, як цей закон вступив в силу. Можна подивитись, зокрема, в нас там є графіка, і можна побачити, що в перші два тижні травня це найбільший, як би мовити, наплив бажаючих, і він йде на спад. Тобто вже під кінець липня в нас було, умовно кажучи, сто бажаючих мобілізуватись, і сто людей звільнилося. А на початку травня там близько тисячі. Ну, не на початку, мається на увазі, за тиждень травня. А, тобто, як це сказати, всі, хто хотів, вони вже, певно, а, скористалися цією можливістю. Бо це можна побачити на графіку банально, що кількість а, оцих а, ухвал про дострокове звільнення йде на спад.
А ми використовували російський досвід, як ви вважаєте? Та? Ось там П В К «Вагнер» і е, мобілізація зеків е, в бойові підрозділи.
Тут доволі складне питання, але скажу так, в чимось вони схожі, але лише чимось. Ну, це то, що ми звільняємо, як би кажучи, в'язнів. І звільняємо їх умовно достроково до кінця воєнного стану. Звісно, це, ну, в нас не настільки розмиті умови, як в Росії. Так само всі бачили, пам'ятаю, новини про мобілізацію в російську армію канібала або серійного вбивці. Тобто в нас такого бути не може, це передбачено. В нас більш жорстокі, як сказати, більш жорсткі умови мобілізації засуджених в першу чергу. Так само На початку, якщо не помиляюсь, коли вони тільки прийняли за цей закон в Росії, то ці в'язні звільнялися на, на, як сказати, вони отримали право на умовно дострокове звільнення після того, як вони прослужать шість місяців в російській армії. Ну і вони будуть там, так само зазначали, що вони будуть в, в особливо жорстких зонах воювати чи щось таке. І після цих шести місяців вони отримують амністію і якби можуть вже йти з армії. Зараз в них такого нема, вони так само вже служать до кінця воєнного стану. Тобто, якщо не помиляюсь, в літку двадцять третього року вони змінили умови, бо, бі, бі, як би сказати, їх маси були обурені тим, що звичайний контрактник має служити до кінця воєнного стану, а, а в'язні могли прослужити шість місяців і піти собі на волю.
Угу. Ну, у росіян це називається, це ж придумка Путіна, війну Росії проти України він назвав СВО. Значить, це до кінця СВО в російському варіанті, я так розумію. А скажіть наступне, ну от я, я, про, я, я вже говорив про те, що військові завжди зазначають, що армія – це не тюрма, армія – це не зона. А як ви вважаєте, існують запобіжники, щоби, ну, якісь тюремні закони, а там же є, ну погодьтеся, своя романтика, будемо так говорити, в лапках, так? Що бойові підрозділи не будуть інфіковані цими, ну, якби, тюремними, тюремними законами.
Я, зокрема, <laughs> на цю тему мені також було цікаво. Я спочатку дивився доволі багато інтерв'ю з цими ув'язненими, вже мобілізованими. Вони самі зазначали, що якби вони вийшли з тюрми, але досі вони відходять від цих от своїх тюремних, а,
Замашок і привичок, ну я розумію.
та, тюремних звичок. Але тут, тут я чесно, в мене є така думка, що, умовно кажучи, в нас Міноборони вважає, що цих колишніх вже в'язнів треба ну, залучати в окремі підрозділи виключно з в'язнів. Нещодавно бачив, що в третій окремій штурмовій бригаді заявляли, що вони не будуть створювати окремі підрозділи, а будуть інтегрувати вже наявні по кілька людей на, на, на взвод. І я думаю, що це, ну, це доволі нормальний варіант, навіть чудовий, порівняно з окремими підрозділами, бо, як це сказати, щоб тюрма вийшла з людини, то треба її в, в іншу помістити, як би це сказати, в інше середовище. Тобто, якщо він буде...
Я розумію. Людину треба вивести із тюрми.
Так, так. Якщо просто вони будуть служити далі в оцих своїх штучно створених бригадах, виключно з в'язнів, я вважаю, що, можливо, вони і не відійдуть від цих замашок, то, ну, остаточно.
Коли ми з вами говоримо про цю блатну романтику, я хочу, щоб нас наші слухачі правильно зрозуміли. Тому що справедливо абсолютно від тюрми і суми не зарікайся, абсолютно справедливо, так? І Є багато людей, які сидять за якісь, ну, незначні справи. Там півтора мільярди гривень вони у держави не крали. Ми тут просто попередньо говорили про різні схеми. Не крали, ну просто так сталося. І Д Т П бувають, ну по-різному складаються життєві обставини, зрозуміло. І вони не втрачають там а, свого, е, своєї, ну, своєї людяності, будемо так говорити. Проходять достойно. Це треба розуміти. Але коли я побачив, що людина двадцять три роки у в'язниці, я розумію, що це, ну, ну, хоч, хоч як не крути, а накладає свій відбиток на, на лінію поведінки, скажімо так. А скажіть, що вам відомо про те, як воюють колишні вже, вже колишні а, ув'язнені чи засуджені, а нині вже бійці Збройних сил України?
Ну, я бачив, що вони вже приймають участь у бойових діях і, ну, що вони якось себе погано не зарекомендували. Ну, це, звісно, це звичайні мобілізовані. Так само в нас, як би це прикро не було, але нам нещодавно в, в Інстаграмі надіслали відео з полоненим, і це, як я розумію, особа умовно дострокового звільнення, бо він звільнена умовно достроково з в'язниці, бо він, бо його піп повністю співпадає з пібом людини, яка є в нашій базі оцих умовно достроково звільнених мобілізованих. Тобто, ну, вони дійсно служать, дійсно вони воюють. Якщо людина потрапила в полон, то це про щось навіть каже.
Ну, до цього по-різному можна ставитись. Тут треба зважати на обставини, як вона потрапила у цей полон. За, за...
Це звісно, але, перепрошую, це ми дослідити не можемо. Я просто, є факт, що людина з таким самим пібом а, потрапила в полон, і це якби є в мережі.
Зрозуміло. Скажіть, серед колишніх засуджених, можливо, є колишні військові, тобто люди кваліфіковані, розуміють, як треба воювати?
Звісно, ми там і зазначали в статті, що військові, звісно, так само йдуть служити. Зокрема, ми, ми не рахували, скільки там окремо військових, бо це доволі складно зробити, бо в ухвалі про дострокове звільнення не завжди зазначено, чи це колишній військовослужбовець. Але так, так, військовослужбовці мобілізуються. Я думаю, вони, певно, в першу чергу, це, це та категорія людей, яка в першу чергу, яку в першу чергу відбирають командири бригад. Ну, бо людина має досвід. І, ну, це, це, це незвичайний там мобілізований, як, е, який не, не, не проходив нічого там, окрім учебки, або навіть учебку не проходив. Тобто це військовослужбовець, і він, я думаю, доволі корисний кадр, його в першу чергу їх і відбирали.
Максиме, скажіть, будь ласка, в процесі роботи над цим матеріалом вас, як журналіста, що найбільше вразило?
В процесі роботи мені, як це сказати, найбільше впало в око кількість людей, які вже мали до цього судимість. Тобто мали до останнього злочину, вони вже мали цю судимість. Бо їх близько сорок відсотків і, як це сказати, я просто читав ці ухвали, я бачу, що людина там зазвичай в ухвалі про умовно дострокове звільнення було зазначено, що там людина раніше судима, раніше судима за такими статтями, там раніше притягалась до відповідальності за такими-то злочинами, і я ну, дивлюсь, і я бачу кількість таких людей відносно осіб, які от, отримали свою першу судимість або ну, вчинили якийсь злочин вперше. Тобто їх е, прошарок таких людей доволі великий відносно загальної кількості мобілізованих. Тобто сорок відсотків це достатньо багато, і е, мене, мені це в першу чергу в око впало. <laughs> Так само мені впало в око е, злочини, за якими деякі мобілізовані, вже нині мобілізовані відбували своє покарання. Ну, мене вразило, зокрема, особа засуджена за катування, яка отримала право на мобілізацію, особа засуджена за вбивство власної матері. Він також отримав право на мобілізацію. Ну, це таке чисто моя, з моєї моральної точки зору, є, певно, напевно, ну, якби вони мали на це право, але мені все одно було дивно, що їх мобілізували.
Тут психологи, звісно, мають працювати. Ну, шановні, я попереджав, що тяжка тема. Тяжка. І... Але, з іншого боку, я думаю, що є люди, які відбували покарання під час російського вторгнення і опинилися на тимчасово захопленій ворогом території і задекларували, що вони будь-що а хочуть і бажають, мають бажання повернутися на е, материкову та територію України, а з тим, щоб там відбувати покарання. Серед таких людей, очевидно, знайдеться певна кількість тих, хто готові захищати країну із зброєю в руках. Ну, ось ця війна, шановні, нам, нам такі теми підкидає, можна сказати. Теми дуже непрості і з невідомими наслідками. Але тут важливо, звісно, дивитися на те, як зараз, як зараз себе поводять в бойових підрозділах люди, які отримали цю амністію, по суті справи. Максим Піхо, журналіст, з нами був на зв'язку. Дякую дуже.